Дивіться, всередині, які вони пухкенькі, підросли і просмажилися. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачні оладки, які полюбляє моя донька. Для наших оладок нам потрібно буде борошно, кисле молоко домашнє, у мене домашнє, приблизно 1,5 стакани. Я його підігріла в мікрохвильовці, 2 столові ложки цукру, одне яйце, 10 грамів дріжджів і трішки ванільного цукру, олія і сіль. Спочатку що ми робимо? Беремо яєчко, вбиваємо в нашу миску, додаємо дріжджі, цукор. Ви можете і більше додавати, як забажаєте, чим солодше, там, можливо, ванільний цукор і кисле молоко. І я беру спочатку рукою, переминаю, щоб розтали наші дріжджі. Розминаю їх так гарненько. Розім'яла я дріжджі, тепер збиваю, щоб розтворився цукор. Далі додаю олію, 1 столову ложку, сіль, пів чайної ложечки. Перемішуємо і додаємо борошно. Спочатку я додаю поступово, щоб дивитися, яка буде наша маса. Ці оладки можна робити навіть і на воді, вони також виходять смачні. Не обов'язково на кислому молоці. Якщо у вас, наприклад, немає, то можна використати воду. Просто її трішки підігріти, щоб була тепленька кімнатної температури. Розмішала і знову додаю борошно. Тісто у нас на оладки повинно бути як густа така сметана. Бачите, ще рідкувате, ще додаю борошно. А наприклад, якщо немає у вас дріжджів, можна замінити їх на соду. Також варіант підходить. Далі буду вимішувати, замішувати ложкою. От погляньте, таке повинно бути тісто. Густе, Як густа сметана, як я говорила. Наше тісто для оладочок готове. Тепер накриваємо його рушничком і залишаємо, щоб воно нам підійшло в теплому місці. Пройшла в мене година, наше тісто підійшло. Воно збільшилося, таке пухкеньке. Зразу бульбашки там утворилися, що дріжджі спрацювали. Перемішаємо ще його гарненько. І можемо смажити наші оладочки. На сковорідку я налила олії соняшникової. І тепер ложкою вложуємо наші оладки. Вони швидко смажаться, зразу підростають, так пухкенькі робляться. Смажити їх краще на такому середньому вогні, щоб вони встигли ще пропектися, просмажитися всередині. Погляньте, з другої сторони просмажився. І так усі наші оладочки. Ціла миска смакоти в нас вийшла. Дивіться, які гарненькі в нас оладушки вийшли. Прекрасний варіант на сніданок для малечі, хто так полюбляє такі оладушки. Дивіться, всередині, які вони пухкенькі, підросли і просмажилися. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!